І тепер час відкривати переробки нафти, переробку нафти, тому що вже ми створюємо все, що нам доступне, і треба розвиватись далі. Запускаємо капсулу. І тепер <laughs> треба пошукати нафту.
Milestone reached. Oil acquisition
Так, і нафта в нас трохи далековато. Дві тисячі кілометрів від нас. Це жах. Так, слухайте, цікаво, я тут знайшов якусь розбиту штуку. Так, по-перше, давайте переможемо цих істот. Покажу вам, як я з ними борюсь. Рослини це... Ой! А я помер. Так, я повернувся, повбивав всіх ворогів. Тут що це за уламки чогось? У, плата п'ятнадцять. Дротів куча валяється. Є дев'ять плат. Так, і можна відкрити капсулу. Так, давайте за гвинтики відкриваємо. Якийсь жорсткий диск. Отримали.
can be repurposed to unlock an alternate recipe.
О! Проаналізуйте його в ем ем а, щоб відновити вміст.
Salvage
Так, потім подивимось. <laughs> Ну і сама нафта знаходиться десь там. І мені треба через всю ці, цю місцевість зробити міст. Давайте спочатку дослідимо жорстко, жорсткий диск, який в нас знаходиться. Так, я тут поки що не ба... А, ось, жорсткий диск. Сканувати. А, десять хвилин. Потім повернемося. Ну і почнемо будувати міст. Зато я бачу, що там нафти дуже багато. Ну, ми перебрались. Я чую, що хтось тут вже готов мене вбивати. Слухайте, я тут якусь цікаву руду познаходив. Тут сірка якась.
data shows this is a mix of
Руда Т Ч М, Д Ч М. Я там просто в ем ем а є вкладка з досліджуванням руд, і я думаю, це те, що мені й треба. Тому давайте їх позбираємо. Ну, я знайшов нафту, знайшов. Ось вона ось тут знаходиться, ось там чотири. То... Коротше, треба буде спускатись і будувати міст до них. О, вон вони, показала. Так, ось я і знайшов нафту, але я думав, вона в воді буде, але вона прямо на березі, ось тут вона. Виглядає вона прикольно. А, це нафта із домішками? <laughs> Ну і мені, щоб будувати нафтову промисловість, потрібні двигуни, про які я взагалі забув. Тому повертаюсь на базу. Так, я тут повернувся на базу, заліз в ем ем а, і ми дослідили жорсткий диск. І тут ми можемо дещо обрати. Це додаткові креслення. Насправді так кажучи, якщо з цього всього обирати, краще за все додаткове креслення вугілля. Хоча навіть не знаю. І, порадившись з чатиком, я обираю скріплену залізну плиту. Так, тут ми можемо дослідити сірку. О, тут порох дають дослідити.
added to the resource scanner.
Експериментальне виробництво енергії. І багато чого цікавого, але для всього потрібен, потрібна далі сірка. Якщо ми знаходимо сірку, то вивчаємо. А з рудою течем я не знаю, що робити. А, там підписано, що металорозробці. Ну, гаразд. Так, я тут одразу подивився виробництво, чого мені в першу чергу потрібно. Мені потрібно в першу чергу виробництво пластика та гуми, тому що без промислового виробництва ми не зможемо далі йти. Тому зараз йдемо і в першу чергу створюємо виробництво цих двох ресурсів в нашій нафтовій зоні. Так, будуємо нафтопомпу.
яка може виготовляти шістдесят метрів кубічних за хвилину. Воду тут забудовуємо фундаментами. Будуємо перший переробчий завод. Так, мені зараз потрібен пластик, ти будеш споживати. Що за полімерна смола? Якщо я беру цей пластик, ти просто сиру нафту споживаєш. Гаразд, треба просто ось цей пластик, і ти ще мазут будеш створювати. Гаразд. Ще один завод. І тут гума з мазутом, яка буде створюватись, також тридцять сирої нафти за хвилину, тобто ти створюєш мені шістдесят. Отлично. Напроти кожного з вас по роз'єднувачу. І все під'єднуємо. Будуємо тут по цистерні, щоб зберігати мазут. І не забуваємо про контейнери. Так, і в нас буде тепер виробництво двадцяти пластика за хвилину. І двадцяти гуму за хвилину. І зрозуміло, що я забув підвести сюди електроенергію, тому <laughs> знову повертаємось на базу, щоб провести лінію електропередач. Так, і з'єднуємо вже до кінця. Я тут подивився, в нас, ну, дуже багато споживає нафтове виробництво нафти. І в нас зараз вже працюють спалювачі біомас, тому треба розширювати виробництво електроенергії. Так, ця вугільна електростанція виробляє зараз двісті сорок. Туди йде сто п'ятдесят, там споживається, і тут споживається на цей конвейер сорок п'ять споживається. І ми зможемо ще десь три вугільні електростанції добудувати в цьому місці, а потім треба буде шукати ще одні залежи залізної руди, щоб продовжувати більше виробляти електроенергії. Так, я тут порахував, щоб ще добудувати три вугільні електростанції, достатньо буде побудувати лише одну помпу, але для цього ще треба з'єднати усю воду між собою, що я щойно і зробив. Будуємо ще одну помпу, побудував напроти три вугільні електростанції, під'єднав їх до води і з'єднали ще з вугіллям, воно зараз доїде, і вони втрьох почнуть працювати. Так, перевірка, вода у вас... Вода доїхала, залишилось просто зачекати, поки це вугілля доїде. І все буде отлично, відмінно. Так, я повернувся тут, щоб подивитись на нафтову промисловість, і вона не працює. Тому що тут повністю заповнився мазут, і, оказується, тут треба... О, тут треба ще трубою з'єднати. Ось, можна побачити проміжок. І тепер нафтова промисловість буде все ж таки працювати. Ну так, все, почав наповнюватись мазут, і він швидко наповниться. Тут треба всього чотириста може. Подивимось. Сподіваюсь, воно не так швидко наповниться, як я думаю. Круто. Я тепер ще застряг. Треба помирати і повертатись сюди знову. Знову пішки. Так, трохи почекавши, ми зібрали двісті гуми, двісті пластмаси. Закидуємо сюди ще сто двигунів і тисячу дроту. І вичиняємо промислове виробництво. Так, і я тут ще подивився, що тут можна переробляти з мазута палива, щоб мазут просто так в нас не залишався, будемо створювати паливо, яке колись будемо використовувати. І тепер в мене є виробництво палива, яке потроху буде переробляти мазут. Але щоб переробляти, умовно кажучи, переробляти це паливо в електроенергію, нам ще треба буде потім подосліджувати. Ну і до, далі, щоб розвиватись, мені вже потрібно виробництво важкої модульної рами.
І вже потрібен виробник, але <laughs> щоб зробити виробник, мені треба власноруч зробити важку модульну раму, яка, до речі, дуже, дуже недешево створюється, і мені лячно буде її робити. Ой, тут знайшов жовтого енергослимака, давайте зберемо. І одразу його досліджуємо. Так, і тепер нам відкрили рецепт енергетичного уламка. І, до речі, з жовтого енергослимака можна зробити два енергетичних уламка. Прикольно. Коротше, я тут вирішив е, зробити, я ж роб, вирішив робити виробництво важкої модульної рами. І я вирішив розпланувати тут, подивитись, скільки буде це займати місця. І щоб ви розуміли, перше, що тут потрібно, це п'ять модуль, десять модульних рам на хвилину. І ось все це, що ви тут бачите, це працює, <laughs> буде працювати лише на виробництво десяти модульних рам на хвилину. Я не знаю, де я знайду стільки ресурсів і стільки місця, щоб наповну створювати важкі модульні рами, але щось вигадаємо. Так, тут ще буде виробництво, ти споживаєш тридцять сталевих труб, воно тут <laughs> відносно просто робиться, я завод буду робити декількоповерховим, тому і планую його я, напевно, в декілька поверхів, але коли буду перебудовувати, то він буде краще виглядати. Так, ось так буде виглядати лінія виготовлі... виготовлення промислових балок для нашого виробництва. І останнім залишилось двісті гвинтиків. Ось так я запланував виробництво двісті гвинтиків. І тепер мені треба порахувати, скільки на це все треба сировини. І порахувавши, вийшло, що мені потрібно на все це виробництво. чотириста сорок п'ять залізної руди, двісті п'ять вугілля і сто п'ятдесят вапняка. І точно ми не тут будемо будувати, а скоріш за все поруч з нафтою. Так, я тут перед тим, як їхати будувати, зробив собі в запас двадцять чотири бурильника, щоб мені точно вистачило на всі бурильники. Тому навіть якщо всі, всі місця будуть у нас із домішками, не дуже якісні, то на бурильники мені вистачить. Переносних бурильників на звичайні бурильники мені вистачить. Так, ось я набрав собі в інвентар ресурсів на побудову тих ж самих же дванадцяти бурильників умовних. І конкретно промислової балки краще взяти трохи більше. А, ні. Вибачайте, я поплутав. Ще беремо собі в запас десь чотириста сталевих балок на, на будівництво конвейерів третього рівня. Так, і поки я збирав ресурси, я побачив, що тут універсальна рама повністю контейнер заповнений, тому будуємо тут промисловий контейнер, і тепер воно тут продовжить збиратись. І на всяк випадок, напевно, ще один промисловий контейнер побудую, тому що, якщо ви побачите, праворуч на горі написано, що мені треба дві тисячі п'ятсот універсальної рами, тому нехай і накопичується. Так, я тут набрав потроху усіх ресурсів, сподіваюсь, цього вистачить на будівництво фабрики. І тепер починаємо розбирати ось все це виробництво. Так, я тут зібрав всі ресурси, які потрібні на побудову нашого заводу. І тепер їдемо. Там мені здавалось, що поруч з нафтою буде достатньо ресурсів для побудови настільки великого заводу.
Так, ось я приїхав на нафту. Тут мені потрібна залізна руда, яка є на тому бочці річці, і ось там, ось там три заліжі одразу. Не ріки, а озера. Ще вугілля, яке також його багато є там. І вапняк ось десь прямо, десь там, на тому бочці цього озера. І там ще, на тому боці озера, також багато вапняка, тому ось тут, в принципі, можна та побудувати цей завод. Так як більше за все мені треба постачати саме залізної руди, то завод я буду будувати якось ось тут, в цьому місці. Десь посередині озера, ось тут почну і якось розбудую. Воу, я тут знайшов фіолетового електрослимака. Прикольно. Так, залізна руда тут трохи на підйомі. І знаєте, що я забув взяти зброю з собою? Я забув взяти з собою зброю. І тепер мені треба повертатись додому. Вам на, на відео не помітно, але їхати дуже далеко. І не дуже хочеться це робити. Так, ну, раз я повернувся на базу, то можна фіолетового еле... електрослимака одразу дослідити. Ого, з фіолетового еле... з, фе... з фіолетового енергетичного слимака, електрослимака, можна зробити аж п'ять енергетичних уламків. Це круто. Так, я тут подивився, тут одна залізна руда звичайної якості. Друга залізна руда теж звичайної якості. І третя залізна руда — це чиста сировина. Так, і щоб ви розуміли? Так, а я молодець, я залишив всі бурильники в тракторі зараз. Так, і один бурильник другого рівня на чистій сировині буде виробляти нам двісті сорок залізної руди. Нам треба двісті сорок п'ять, о, чотириста сорок п'ять, а ти в, в одного будеш робити двісті сорок. Це отлично. Це причудово. Будуємо другий бурильник другого рівня, який буде ще сто двадцять збирати. Вони на двох триста шістдесят збирають. І третій бурильник другого рівня будуємо, на якому ми ставимо обмеження на вісімдесят п'ять залізної руди. Так, виробництво залізної руди ми зробили. Так, і я перебудував перший поверх. Це чисто виробництво десяти модульних рам так виглядає. І я порахував їм, ось цьому виробництву треба ровно двісті сорок залізної руди, тому ось той наш бурильник, який виробляє двісті сорок, там де чиста сировина, ми його підводимо чисто на ось це виробництво. Так, <laughs> я зараз. Мені заважалось будувати ось така рослина. Я її зробив, мені випала тут грибниця. І мені написали щойно в повідомленні, що там якась нова гілка досліджень в ем ем а доступна. І треба буде, коли ми колись повернемось на базу, дослідити, що це таке. Так, і ось так я побудував другий поверх нашого виробництва. Ось так підіймачами я спускаю. Як ми і планували, двісті гвинтиків, тридцять труб і... Ой, а я вас не з'єднав, до речі. Ось тут з об'єднувачем. Я забув, що я вже тут створював. На, ну, і десять промислових балок. Залишилось сюди лише підвести двісті п'ять вугілля, сто п'ятдесят, ой, двісті п'ять залізної руди, двісті п'ять вугілля та сто п'ятдесят вапняка, і я щось десь, напевно, неправильно порахував. Коротше, подивимось. Так, я трохи прорахувався, на другий поверх мого виробництва треба двісті п'ятдесят п'ять залізної руди, а ви вдвох виготовляєте лише двісті сорок, тому, наприклад, ти тримай енергетичного слимака і робимо, щоб ти виготовляв сто тридцять п'ять. І так на двох ви будете виготовляти двісті п'ятдесят п'ять, скільки мені і треба. Так, залізна руда на місці, я її підвів. Далі вапняк, який ось там знаходиться. Або десь ось там. Але ось цей ближче. Ставимо бурильник другого рівня на вапняк. І мені треба сто п'ятдесят вапняка, тому нам сюди треба зак-, закинути енергетичний уламок і поставити тут сто п'ятдесят вапняка, який треба буде вести аж ось туди. Так, я зараз вимушений був повертатись на базу, тому що в мене закінчились сталеві балки. І тепер знову повертаємось на своє виробництво. Так, підвели вапняк до виробництва бетону. І залишилось лише вугілля для наших ливарень. Вугілля, яке знаходиться там. На щастя, нам всього двісті п'ять вугілля треба. Так, мені тут виходить, потрібно два бурильника другого рівня. Тому що... А в мене виходить, що до цього були вугілля чистої сировини, тому що звичайна якість. У мене тут виготовляє сто двадцять вугілля. Тобто в мене поруч з базою два вугілля чистої сировини. Круто. І одному з них погіршую ефективність, щоб він виготовляв вісімдесят п'ять за хвилину. І все, ми проклали сюди двісті п'ять вугілля. Прокладав я конвейерну стрічку прямо над вапняком, тому що я їх з одного боку вів. Завдяки ось цій штуці, я забув, як вона називається. Збиральний конвейерний стовп. І тепер залишилось лише це все під'єднати до своєї електромережі. І я підключив останні бурильники до електроенергії. Тепер в мене їде вугілля. Ось тут вже їде вугілля потрохи. Так, з того бурильника також поїхало. Я бачу, що їде вапняк ось по конвейеру <laughs> під вугіллям. І залізо, <laughs> залізо вже навіть доїхало. Воно вже встигло навіть доїхати. Так, і у нас тут зараз максимальне виробництво споживання електроенергії тисяча шістсот двадцять два, а максимальне виробництво тисяча сто дев'яносто п'ять. І це ще... це жах. Так, ну і все. Виробництво важких модульних рам працює. Ми отримуємо і гвинтики тут, і промислову балку, і сталеву трубу, і модульну раму. І будемо по дві промисл... важкі модульні рами за хвилину виготовляти. І це найбільше виробництво, яке я побудував. Так багато всього на виробництво двох важких модульних рам за хвилину. Так, і на цьому це відео я закінчу. І, можливо, все залежить від вас. Можливо, це буде закінчення цього проходження. Тому що, тому що, наприклад, на будівництво цього заводу я витратив мінімум три години. Мінімум три години витратив на будівництво цього всього заводу, починаючи з планування до цієї миті. А ви дуже погано дивитесь відоси, хоча вони мені подобаються. Тому я не бачу сенсу так багато часу вкладати в Не бачу так багато сенсу вкладати стільки часу в записування цієї гри, коли ви не дивитесь її. Тому, можливо, все залежить від вашого активу. Якщо відбудеться якесь чудо, і це відео набере достатньо переглядів для того, щоб я продовжив, то буде причудово, але навряд чи набере, тому що я бачу аналітику і першого відосу по цій грі, і другого відосу. Гра вам не зайшла. Перший відос я ще розумію, чому ви погано його подивились, а другий не розумію, він був непоганий. Тому, повторюю, залежить від вашого активу, вподобайки, коменти, може все ж таки буде продовження, якщо прям вам зайде. Але дуже багато часу займає ця гра, тому записувати, витрачати стільки часу на сто переглядів, на двісті-сто переглядів, ну це жах. Дякую. Дякую всім, хто подивився, подивився ці три відео, дивився етери, приходьте на етери, на яких я записую це все. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких зараз з'явились на екрані. І в першу чергу дякую, зрозуміло, що Максиму тридцять три і Майстру Брендіку. Дякую, ну зрозуміло, що я дякую усім спонсорам, просто цим особливо дякую. Я зараз, насправді так кажучи, записую після трьохгодинного етеру, тому я трохи розклеєний. Е, якщо ви, мої глядачі, також бажаєте мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Ще можете по бажанню перейти по посиланню в описі, підписатись на інсту, по посиланню в описі завантажити мою гру. І не забуваємо про актив. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!